Давайте ще раз тоді. Тобто ви на свій мобільний телефон тільки що диктували комусь, невідомій особі, диктували мій номерний знак. Тобто теоретично, якщо зараз...
Водій, по-перше, я не знаю, чи це ваш номерний знак, тому що ви, наскільки я бачу, ще не пред'явили ні посвідчення водія, ні свідоцтво реєстрації транспортного засобу, хоча ви порушили грубо правила дорожнього руху, про що вам було повідомлено.
Добре, ну я, я уточню питання. Я уточ... я, я, я...
І мій колега просив вас надати...
Давайте спочатку, давайте спочатку ми встановимо, чи я порушив, чи не порушив, а потім ви будете е, кидатися цими такими е, фразами, що я грубо порушив, тонко.
Е, е, водій, е, я не кидаюся фразами.
Ну так давайте, давайте, ну, тримаємо себе якось в рамках. Я поки що, я, я, дивіться, я, я ж, я що, кричу на вас чи як?
Ну, пра... абсолютно вірно. Тому ведіть себе, будь ласка, спокійно і толерантно. Боже упаси.
Дивіться, я ж на даний момент, поки не винесено на постанову, я не є порушником. Тобто ви зараз не можете ніяк створювати, що я грубо порушив чи не грубо порушив, чи я взагалі перебував за кермом автомобіля, чи цей автомобіль рухався.
Е, водій, е, я вас попередив про те, що ведеться відеофіксація.
Так.
Е, під час цього я вас запитався, яким чином ви потрапили саме сюди, в це місце. Ви повідомили, що ви...
Ну, я вам сказав по шістдесят третій.
Е, ні, ви сказали, що ви, звичайно, рухались, бо не, на авто, не вертольотом ви ж сюди були доставлені, але від будь-яких пояснень ви відмовились згідно статті шістдесят третьої.
Так, цією вулицею. По шістдесят третій, правильно.
Звичайно, це ваше конституційне право.
Правильно, правильно.
Але ви надали пояснення, тобто ви підтвердили факт того, що саме ви даним автомобілем, керуючи, заїхали на цю вулицю.
Я, я сказав, коли, я сказав, коли я рухався. Я міг вчора рухатися цією вулицею.
Могли.
А зранку сьогодні міг?
І вчора ви також не бачили жодних знаків, тобто ви повторно порушуєте правила дорожнього руху.
Ну, ви два, дві, ви, ви, ви дві постанови хочете скласти?
Я вас запитався чітко, я вас запитався чітко і ясно, чи ви сюди прибули сьогодні, в даний момент, на даному автомобілі.
Дивіться, я вам чітко і ясно сказав, що на даний...
Ви відповіли, що так, ви приїхали сюди Керуючи даним автомобілем, бо не вертолітом, чи вертольотом, чи гелікоптером, гелікоптером вас же ж сюди доставили.
Дивіться, чітко і ясно... Гелікоптером, напевно, правильніше.
Це ваші слова. Можемо, якщо ви з чимось не згідні, в подальшому заявити клопотання, оглянемо відеозапис в суді, де буде спростовано або підтверджено.
В суді? Ви подаєте на мене...
Як, ну ви ж кажете, що ви хочете оскаржувати наші дії, правильно?
Ви, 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 ви подаєте на мене в суд?
Ні, я цього не сказав. Ви кажете, що ви хочете оскаржувати, зараз ви хочете писати заяву. Тому я вже наперед пояснюю вам це все.
Дивіться, давайте ми уточнимо по питанню, якому ви звернулися з самого початку, бо ми прийшли аж до грубого мого порушення. А я спочатку до вас звертався з приводу того, що ви передавали, мій номерний диктували, мій номерний знак по своєму власному...
Я не знаю, чий це номерний знак.
Давайте дослухайте, бо дивіться, ви як говорили, я ж вас не перебивав.
А, добре, я вас слухаю.
Ви можете бути толерантним?
Звичайно.
Давайте.
Слухаю вас.
Ви е, тільки що підтвердили, що ви на власний мобільний телефон комусь передавали е, номерний знак, не мій, а автомобіля, в якому я сиджу. Мене, мене цікавить питання, куди ви і кому ви передавали, з якою метою?
Ви заявляєте з даного приводу які-небудь клопотання? Я можу вам надати аркуш формату а чотири. І на всі ваші клопотання я відповім.
Клопотання з приводу чого?
Ви зараз клопочете, щоб я надав вам відповідь стосовно моїх вчинків.
Я не клопочу, я вас, я вам задаю чітке питання.
Я зараз, е, водій,
Я, дивіться, ще раз, ви, напевно, не почули. Я вам задаю чітке питання не в рамках адміністративної справи, а в рамках тих, що ви на даний момент передавали мої, не мої, дані автомобіля, тобто державний номерний знак комусь. Ви можете пояснити комусь, з якою метою ви це робили?
е, я не зобов'язаний вам пояснювати.
Тобто ви не зобов'язані, так?
Ні, не зобов'язаний.
В суді ви покажете, кому ви дзвонили?
Е, якщо суду буде необхідно, суд вправі через оператора витребувати роздруківку мого мобільного телефону, звичайно.
Через оператора? Нічого собі. Ну давайте знайомте нас з поясненням.
З яким вас знайомити поясненнями?
Ну, чоловік ж написав пояснення.
Я не зобов'язаний вам надавати для вивчення його пояснення, оскільки там містяться його персональні дані. Розголошення персональних даних заборонено.
<laughs> Ви, ви, ви притомні чи ні?
От. Що ви сказали, перепрошую?
Ви, ви, я питаю, я не сказав, я запитав, дав запитання. Ви притомні?
Водій, ви себе е, хочете вести як? Ви хочете співпрацювати з патрульною поліцією, чи ви хочете зараз створити якийсь конфлікт?
Ні, співпрацювати я точно не буду, бо ви мені не можете заплатити.
А, ви, ви, не, ви не будете.
Ви, ви не можете стільки грошей заплатити, щоб я з вами співпрацював. Я зараз не співпрацюю, я з вами спілкуюсь.
Тобто е, ви будете нагнітати конфліктну ситуацію і намагатися якимось чином усугубити дану ситуацію, да, я розумію?
Ні, я не нагнітаю, я з вами спілкуюсь. Дивіться, я, дивіться, я з вами нормально зараз спілкуюсь. Ви, ну, я не нагнітаю, давайте все-таки.
Водій, коли ви задаєте некоректні і е, практично образливі запитання, то це явно не є нормальним, ввічливим і, як ви кажете, толерантним спілкуванням.
Перето... Чи притомний, чи притомний, чи непритомний, це є у вас, ви рахуєте, що це є образою чимось?
Е, водій, якщо ви... Е,
Добре, я перефразую питання, якщо я якось... Ви е, освічений поліцейський чи ні?
Дуже гарне запитання, я вам за нього щиро дякую. Ну це, е, напевно, рішення стосовно моєї освіченості і взагалі е, моєї кваліфікації будуть приймати саме люди та громада.
Добре, я поняв. У нас зараз, у нас зараз починається демагогія. Давайте починаємо по процедурі.
Абсолютно вірно.
Давайте по процедурі.
Посвідчення водія, свідоцтво реєстрації транспортного засобу, поліс цивільної відповідальності, будь ласка.
Дивіться, е, я, я, я не чую вас, підійдіть на цю сторону.
Там проїжджа частина, мені зручніше комунікувати з вами звідси.
Ну тоді давайте якось наклоніться, бо ви, я не, не бачу вас. Я не, не, ну.
Ты явно хочешь, чтобы они баллончиком пшикнули в нас, да?
Можете вийти з автомобіля, стати на...
Я не можу вийти з автомобіля, ну не можу. Ну, як, як би вам пояснити?
Не можете. Чому не можете?
Ну бо не хочу.
Вам щось погано?
Не хочу. Ну переживаю за...
Геморрой.
Ви вживали якісь, до речі, засоби?
Переживаю, дивіться, я...
Ви вживаєте лікарські?
Лікарські?
Так.
Не знаю, ні, напевно.
Не напевно, чи ви не впевнені?
Посмотрим, что у нас тут. У нас было два мешка травы, семьдесят пять таблеток мескалина, пять марок мощнейшей кислоты, пол солонки кокаина и гора возбудителей, успокоительных и всего такого всех цветов. А еще литр текилы, литр рома, ящик пива, пол-литра эфира и две дюжины амила. Не то чтобы все это было нужно в поездке, но раз уж начал коллекционировать наркоту, то иди в своем увлечении до конца.
Поясню суть мого запитання. У вас е, явно е, наявні ознаки наркотичного сп'яніння.
Капли в глаза.
Ваша поведінка, яка і на даний момент, і була перед цим, е, що підтверджується також.
То ви везете, ви везете мене зараз на освідчення?
Е, так, я вам буду змушений запропонувати проїхати на вулицю Миколаївську до Чернівецького обласного наркологічного диспансеру в спецмедичну установу для освідування вас на предмет вживання наркотичних засобів.
Все, супер, супер. Супер. Е, тоді як ми зараз робимо? Ви направлення виписуєте, ми їдемо туди, чи ви спочатку розглядаєте справу про нібито правопорушення?
Що значить нібито правопорушення? Ви стверджуєте, що ви нічого не порушили?
Ну, так і значить. Я, звісно, що стверджую.
Ваша суб'єктивна точка зору.
Ну, аналогічно, як і ваша суб'єктивна точка зору.
Ну, у мене не може бути суб'єктивної точки зору, тому що я приймаю об'єктивне рішення на підставі зібраних доказів, в тому числі показів свідків і обстановки, яка в даний момент склалася.
На підставі чого?
В даний момент ваш автомобіль припаркований на смузі з одностороннім рухом, з порушенням правил дорожнього руху.
Ми розглядаємо справу про адміністративне правопорушення?
Прошу.
Ми розглядаємо зараз справу про адміністративне правопорушення?
Так, ми будемо, ми розглядаємо в даний момент, оскільки...
Зараз, зараз в даний момент особу мою встановили, інспектор.
Так.
Хто буде розглядати, ви чи ви?
Перевіримо. Е, свідоцтво реєстрації посвідчення водія.
Хто, хто, хто буде розглядати справу з вас? Хто з вас двох буде розглядати справу про адміністративне правопорушення? Хто іменно? З ким я буду далі продовжувати діалог?
А вам що, важко спілкуватися з двома?
Ви два будете дві постанови виносити?
Ми, ні, ми дві постанови не будемо виносити.
Хто буде виносити постанову і розглядати справу про адміністративне правопорушення?
На, на даний
Чітке питання.
е, водій. Ми ще поки що до ваших запитань, будь ласка, я хочу отримати відповідь стосовно того, чи ви будете пред'являти посвідчення водія, свідоцтво реєстрації транспортного засобу та поліс обов'язкової цивільної відповідальності.
По, по причині.
По причині порушення правил дорожнього руху. У нас є покази свідків, які вказують, які вказують, що ви рухалися за кермом даного автомобіля з явним порушенням правил дорожнього руху.
Можна з ними ознайомитись.
В зв'язку з чим, в зв'язку з чим я вимагаю у вас пред'явити мені посвідчення водія, свідоцтво реєстрації транспортного засобу та поліс обов'язкової цивільної відповідальності.
Можна з ними ознайомитись.
У випадку вашої відмови, чи, можливо, у вас немає документів даних,
Ви монолог ведете чи ви спілкуєтеся зі мною?
я задав запитання вам, чи ви не чуєте?
У мене є документи, у мене є документи. Я...
Пред'явіть, будь ласка, свідоцтво реєстрації транспортного засобу, посвідчення водія та поліс обов'язкової цивільної відповідальності.
В зв'язку з чим? В зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що ви порушили правила дорожнього руху.
Який саме пункт правил?
чотири три. Вам уже мій колега чотири один.
Хто розглядає, хто, хто розглядає справу про адміністративне правопорушення?
Вам мій колега неодноразово про це. На даний момент з вами
Хто розглядає справу? Чітке питання. Хто розглядає справу про адміністративне правопорушення? Фамілію, ім'я, по батькові, посаду.
я вам представився, інспектор другої роти батальйону управління патрульної поліції в місті Чернівці, рядовий поліції Семеняк Віталій Вікторович.
Тобто ви. Тобто ви. Тобто ви. Все, супер, супер, супер.
Вдруге вам представляюся. І вимагаю у вас надати мені посвідчення водія, свідоцтво реєстрації транспорту.
Ні. Надати я вам не, не зможу.
Я сказав пред'явити.
Не ви сказали тільки, що надати.
Ні, я сказав пред'явити.
Ви...
І вимагаю у вас надати мені посвідчення водія, свідоцтво.
Ні.
Я вимагаю пред'явити посвідчення водія, свідоцтво реєстрації транспортного засобу та поліс обов'язкової цивільно-правової цивільної відповідальності.
Тут, тут там заборонено.
У випадку вашої відмови,
Тобто по, по...
у випадку вашої відмови
Ви зараз...
А пусть он скажет.
ваші дії будуть розцінені як злісна непокора законній вимозі працівника поліції.
Угу. Тобто ви мені зразу сто вісімдесят п'яту.
Фу, как завернул. Он как завернул.
Назад нельзя. Туди там розвернетесь і повернете сюди.
Тобто ви мені зразу сто вісімдесят п'яту будете, так?
В тому випадку, якщо ви будете далі продовжувати протиправну
На Руську виїдете і заїдете знову сюди.
Там пише, все нормально.
поведінку, може бути і відповідальність за статтею сто вісімдесят п'ять.
Да, ну,
Ви будете виносити постанову зразу чи проводити розгляд справи про адміністративне правопорушення?
Взагалі не можу.
Зараз, вибачте, секундочку.
Я вже пояснив, виїжджаєте на вулицю.
да, <laughs> я только хотел сказать, если будете пшикать баллончиком, предупредите, чтобы я вышел. <laughs>
Ви кудись уже заносите ці дані?
Ще, ще поки що ні.
Постанову.
Ні, давайте спочатку ми проведемо розгляд. Що ти знімаєш? Забери цього молодого чоловіка. Він знімає персональні дані.
Він являється учасником.
Він персональні дані знімає. Ви щойно забув... мені відмовляли в ознайомленні з його показами, а він дозволяє йому знімати мої персональні дані?
Я йому не дозволяв знімати ваші персональні дані.
Ну так скажіть, що це протизаконно. Винесіть попередження.
Звичайно, як, якщо ви це побачили, що він знімає саме це, Артем Васильович, документи знімати заборонено, тому що вони так само, як і ваша, містять персональні дані.
Винесіть, я вам кажу, винесіть йому попередження. Артем Васильович хитр...
Ви можете знімати.
хитрожопий.
Ну, якщо вам Артем Васильович розповість про щось більше, то, в принципі, можете цим скористатися в подальшому.
Ти поняв?
Віталій Ігорович, згідно статті шістдесят третьої Конституції України, маєте право не надавати покази або пояснення щодо себе, членів сім'ї, а також близьких родичів. Згідно двісті шістдесят восьмої статті маєте право на юридичну допомогу, маєте право заявляти е, клопотання, також е, маєте право написати заяву. Тому, будь ласка, зараз
Заяву яку на кого? За.
Якщо ви бажаєте, зверніться з заявою, з клопотанням.
якщо бажаєте,
Ще раз двісті шістдесят восьму, я не зрозумів.
Далі вам.
маєте право на юридичну допомогу,
Да.
Так.
також маєте право на е, подачу клопотань, написання заяв.
Ще що?
Написання заяви.
Може відкрити інтернет, у вас три джі є. Без, бистро, бистро загрузиться, або може в кодекс маєте машину.
три джі є. три джі є і кодекс є.
Ну, давайте кодекс, зачитаємо. Так буде правильніше.
Ви хочете ознайомитися з безпосередньо з кодексом?
Так, так. Ну як, я не то, що хочу, ви зобов'язані мене ознайомити.
Ну, вам зачитав мій колега, вам не зрозуміло все повністю, ви хочете повний зміст.
Ну він так зачитав півречення. Ні, ні.
Безумовно, зараз надамо автомобіль.
За кодексом. Пішли в книжний магазин купити кодекс. Або інтернет зловити. три джі-шку.
Ні, пішли до службового автомобіля, не переживайте.
Я не переживаю, я б взагалі радив з собою зразу з кодексом ходити. Ви бачите, щоб я переживав. Ви теж приїдете в суд? Ваш напарник дав слово поліцейському, що він приїде в суд.
В який суд?
Ну, в який вас викличуть. Ви ж бачили, звідки я?
Якщо буде виклик суду, то ми будемо діяти згідно чинного законодавства.
То ви приїдете. Тобто не приїдете.
А що, за викликом, за викликом суду е, можна не являтися?
Бо ваш, дивіться, дві, дві... А ви запитаєтеся, запитайтеся у свого керівника, він вам розкаже е, історію про е, бувшого свого керівника.
Можна.
Є такий е, двохметровий е, два нуль сім е, метра, такий е, дядя.
Чому ви вирішили, що це мій бувший керівник?
Ні, не, від, не ваш. Ваш безпосередній керівник Йосипів був колись його підлеглим, заступником тобто.
Того двохметрового дядька. От він обіцяв теж приїхати в суд, обіцяв, що всі приїдуть, поліція, всі- ну, все приїде, і ну, вони шість разів їх викликали.
Балабол, це що ви маєте на увазі?
Балабол — це той, хто е, ну, дає слово, що приїде, а сам не приїжджає. Ну, людина, яка не відповідає за свої слова.
Пизду.
Зрозуміло.
Ну, я не буду матюкатися. <laughs> Хто він? От він людина, яка не відповідає за свої слова. От, е, я йому це.
Не пацан.